Вот накануне Совета Украины-НАТО Зеленский с гордостью не то что анонсировал, он просто отчитался и рапортовал о том, что Незалежная уже испытала первую баллистическую ракету собственного производства.
Давай.
Подробности приводить он не стал, но уточнил, что в испытаниях участвовали как государственные, так и частные институты. Украинские средства массовой информации, естественно, представили это как некую такую информационную бомбу. Якобы дальность этой украинской баллистической ракеты может составлять до 500 километров. И вот какие подробности приводятся.
Баллистическая ракета, которую создает Украина, станет ответом на российский «Искандер». Сохранить секретность, довести разработку до стадии испытаний и при этом продолжать работу над развитием – сложнейшая задача. И несмотря на все, с этим наш ОПК справился. По имеющейся информации, дальность украинской баллистической ракеты может составлять 500 километров. Для понимания, обладают такими сложными ракетными технологиями только США, Турция, Израиль, Индия, Северная и Южная Корея, Китай и Россия. Видимо, и Украина.
Ну а на украинских телеканалах уже назвали конкретную цель, куда эта ракета полетит.
Среднестатистический показатель для баллистических ракет оперативно-тактического уровня 500 километров. Поэтому есть возможность поражать цели, например, где-то на расстоянии Москвы. С учетом того, что мы сейчас демонстрируем действительно феноменальные показатели для улучшения общих характеристик своих средств поражения, то у этой ракеты могут быть характеристики гораздо лучше.
Что за ракета такая и как вы считаете, действительно ли они сейчас способны создать баллистическую ракету с дальностью 500 километров? Или это просто блеф?
Руслан Станиславович, у меня во многом часто очень бывает неблагодарная роль рассказывать страшные вещи. Но это делаю по долгу службы, а не потому, что мне нравится кого-то пугать. Тот комплекс, о котором, скорее всего, говорит просроченный Зеленский и его присные, это ОТРК «Гром-2». ОТРК «Гром-2», оперативно-тактический ракетный комплекс, заявлен был Украиной еще в 2019-2020 годах. Называют они его «Грим» по-украински. Ракета может нести боевую часть под 500 килограмм, 450, естественно, относится к семейству .У, а далее по улучшению «Искандер». Попытались они отработать новую химическую формулу твердотопливного, им это не удалось. Насколько я знаю, накачка топливом идет по советскому образцу. Параллельно там стоит западное БРЭО, бортовое радиоэлектронное оборудование класса гироскоп АФС-500, ряд других новшеств, инноваций, почерпнутых от французских и американских компаний класса Рейтон.
И французская компания, которая производит БРЭО для истребителей. В общем и целом пускают ее, вернее, замыслили ее два КБ, Харьковская и Киевская.
Угу.
И да, они ее в качестве прототипа уже пытались использовать, это были прототипы, что меня в данном случае настораживает. Да, дальность ракеты была заявлена еще тогда, 3 года назад, 500 километров. Да, это нормально, наш «Искандер» может тоже версия не экспортная, а внутренняя, имеет дальность до 500, хотя американцы считают, что и больше, если брать журнал National Defense. Да, это возможно. Теперь представьте себе дикарей с подобного рода ракетой с боеголовкой на 500, там два рода боеголовок, 250-500 км, и, допустим, Курскую АЭС. Все очень просто. Поэтому, да, опасность существует.
То есть цель не Москва.
Я не верю ни одному слову того, что говорят пропагандисты из ЦИПСО, Центра информационно-психологической обработки ГШ ВСУ. Я думаю, что цель будет близлежащая. В словах американского генерала содержится как минимум двойная ложь. Первое, он сказал, вглубь территории. Да, они против того, чтобы быть вглубь территории. А Курск – это вглубь территории? А Белгород – это вглубь территории? Или это приграничная территория? Видите, как все интересно?
Но в их понятии похоже, что не вглубь.
Оно растяжимо. Но плюс к этому еще одна вещь. Доработка такой ракеты, это очень хорошо в нашей уважаемой редакции прозвучало, возможно только при использовании западных технологий. Я назвал...
То есть без Запада никак.
Но дело в том, что и инерционное оборудование наведения, и гирокомпас, который является его частью, западное оборудование. То есть они теперь придумали более хитрую формулу.
Ну, дивіться, було би дивно розраховувати на гостроту відчуттів, яка би трималася безперервно роками. А безумовно, та гострота реакції, яка була, скажімо, в лютому-березні 22-го року, вона була дещо іншою, ніж зараз. Дійсно відбулося певне звикання всього світу до війни в Україні. Да. І це є реалії. Так би відбулося з будь-якою іншою війною, якби вона тривала роки. І нам треба мати це на увазі. Це явище суто психологічне і нема тому ради. Але очевидно, що ми продовжуємо спиратися достатньо широку міжнародну підтримку, і є всі шанси для того, щоб досягти певної сталості західної підтримки України, хоча очевидно, що нам доводиться все важче і важче боротися за нові рішення, пов'язані з чи то економічною, чи то з воєнною допомогою. Ну, але це речі цілком передбачувані. Ну, дивіться, ви поставили одразу декілька питань.
Да, я погоджуюсь.
І що стосується особисто Камали Гарріс, очевидно, що вона до певної міри є новачок.
Це помилка журналістська.
Вона ну, не дуже яскраво себе позначила в українському питанні. І тому є багато сумнівів, чи зможе вона опанувати цю ситуацію, зрозуміти її пріоритетність і, як мінімум, не збавляти обертів у порівнянні з нинішньою адміністрацією, хоча у нас є багато питань до адекватності реакцій адміністрації Байдена. Що стосується Трампа і його, ви справедливо сказали, що ми його знаємо, однак ми також знаємо загалом його ставлення до міжнародної ролі Сполучених Штатів. Тобто тут навіть я не буду говорити, що він є антиукраїнським, як дехто кажуть, воно не зовсім так. Він просто не вірить в будь-яку серйозну глобальну роль Сполучених Штатів, і він не хоче вкладати надто багато зусиль для того, щоб продовжувати ту саму лінію, про яку ви говорите, згадуючи Рейгана. От, він дуже, ну, він максимально чужий до лінії Рейгана. Якщо порівнювати його з Байденом, <laughs> то Байден набагато ближче до Рейгана, ніж Трамп, незважаючи на партійну приналежність. От, тому в даному випадку, звісно, небезпека Трампа полягає в тому, що він загалом виступає за згортання глобальної місії Сполучених Штатів, за зосередження на певних своїх власних внутрішніх проблемах і фактично на відкликанні тих зусиль, які Америка робить по всьому світу. Зараз він якраз робить свою кампанію з акцентом на те, що Америка повинна значно менше уваги приділяти оцим всяким світовим справам. Я би не списував її особисто загалом. Тобто вона, зрозуміло, що вона ще не позначила і не особливо яскраво себе проявила, але загалом я бачу, що той напрямок, в якому йде еволюція демократичної партії, він в принципі прийнятний для нас. Тому що подивіться на настрої демократичного виборця, виборця Демпартії, і порівняйте його з настроями в середовищі республіканських виборців. Це дуже велика дистанція. На жаль, для наших сантиментів на адресу республіканської партії ми пам'ятаємо її зовсім іншою, ми пам'ятаємо Маккейна і інших подібних лідерів. А на жаль, тої республіканської партії вже нема на сьогоднішній день. Можливо, вона колись повернеться, але не зараз. Тому на сьогоднішній день деталі, власне, реалії інші. І саме настрої в середовищі виборців демократичної партії не залишатимуть Камалі Харріс, якщо вона буде обрана, іншого шляху, окрім як продовжувати підтримку України. І зрозуміло, що і інші чиновники, ті, про кого ви кажете, представники інституцій США, вони також знайдуть, як зорієнтуватися в цьому випадку. От. Тому я думаю, що все ж таки ми Ми маємо уважно подивитися на ситуацію з американським суспільством і розуміти, куди що хилиться. В даному випадку все-таки настрої в середовищі виборців демократичної партії набагато більш проукраїнські, ніж настрої виборців в республіканській партії. І це впливає.